У будинку в Боратині знайшли відразу трьох мертвих людей – двох чоловіків та жінку. У поліцію виклик надійшов тридцятого грудня близько п'ятнадцятої години від сусіда, повідомили нам в прес-службі Нацполіції Волині. Ймовірна причина смерті усіх трьох – отруєння.
Нині з'ясовуються обставини, чим вони отруїлися, і ймовірніше, чадним газом.
Сусіди кажуть, власник будинку пенсіонер Володимир Гордіюк. Дітей не мав. Раніше проживав у хаті з мамою, а після її смерті у нього з'явилась співмешканка. Обоє зловживали спиртним.
Там в хаті дуже важко.
Угу.
Там і інтер'єр такий, ну,
Ну, неблагополучні, так?
робити неблагополучно. Да. От, щось сказати, що погані чи злосні якісь були, того не було. Ну, що тільки просто вийшло, так життя повернулося в мужика і все.
Він була людина спокійна.
Угу.
Він ніколи не де, ні з ким. Ні в бійку, нікуди.
Як довго тіла лежали в будинку, поки невідомо. За словами сусідів, чоловік із подругою вже давно не виходили з дому.
А коли востаннє його бачили, може, пригадаєте?
Може, тиждень назад.
На протязі місяця я навіть не бачив їх.
За словами медиків, ознак насильства на тілах людей не знайшли. Причини усіх трьох смертей буде встановлювати судмедексперт. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.